Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. З вами Наталка Маринчак. І нагадаю, що нас чутно, нас чутно у Харкові на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять еф ем, Вовчанськ сто і два еф ем. І також нас чують у Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках та селах нашої області. І ще ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіоклаб. І, звісно, можна слухати нас наживо через сайт радіо крапка накипіло крапка юа. І ми продовжимо, продовжимо наш сьогоднішній неспішний ранок. В мене заміна гостей. А, тільки що ми мали з вами в прямому етері радіо Накипіло неспішну бесіду з Михайлом Мор- Моргуном, волонтером благодійного фонду «Інтернаціональний легіон допомоги» і інструктором з тактичної медицини позаштатного центру тактичної медицини «Схід». Я вам нагадаю, що ви можете долучитися до Центру тактичної медицини «Схід» через Instagram, подивитися, чим вони займаються, і також отримати якісь базові навички, базові знання, пройти курси з тактичної медицини. Тож, будь ласка, в Instagram набираєте так, нижнє підкреслювання мед крапка юа, або набираєте через Google Центр тактичної медицини «Схід», і вам так чи інакше вийде посилання або на Instagram, або на їхній сайт, ви зможете долучитися і стати свідомим українцем, який може берегти життя своє і життя свого ближнього. Ну, а ми від тактичних аптечок і турнікетів переходимо в трішки іншу галузь, але теж дотично до волонтерства. Чому дотично до волонтерства? Тому що моя гостя зараз – це Юлія Ілюха, письменниця, поетка, журналістка і волонтерка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ти в нас чому дотично, <laughs> власне, до тактичної медицини? Це тим, що ти і досі збираєш на тактичні аптечки, і досі збираєш гроші на турнікети, наскільки я правильно пам'ятаю. Так? Є таке?
Так, так, з чотирнадцятого року, з початку війни, бо ми всі знаємо, що вона почалася не у двадцять другому, а у чотирнадцятому я з колегами, з друзями Долучилася до волонтерства, і тоді наша спеціалізація була формування саме тактичних аптечок. Але з початком повномасштабного вторгнення все трішки змінилося, і тепер переважно я збираю гроші, займаюся закупівлею м'яких евакуаційних ношей для парамедиків і також турнікетів.
Угу. Угу. Що ж, сподіваюся, що ті турнікети, які ти закупляєш, Михайло Моргун би одобрив.
Так, так, це, це українські турнікети, які відомі з чотирнадцятого року, і це, так, Січ, і це ті турнікети, які дійсно працюють.
Січ. Так. Ну і що ж, перейдемо все-таки до культури, перейдемо до літератури. В тебе буквально от нещодавно вийшла книжка «Графоманські вірші». На Facebook дуже довго був такий хештег у Юлії Ілюхи, який так і було там написано одним словом «Графоманські вірші». От, і, власне, вчора, позавчора, на днях, на Київбукфесті, в неділю, в суботу все-таки, вибачено, <laughs> заплуталась, бо Київбукфест у нас триває вже три, три дні триває, а розказую я про нього, мабуть, другий тиждень чи третій.
А в суботу.
От, власне, відбулася перша презентація твоїх віршів, книги віршів «Графоманські вірші», що й були під цим хештегом, власне, вийшли. Написано там в тебе, що ці вірші – це своєрідна психотерапія, публічне проговорювання війни і не тільки, що вони є документацією емоцій воєнного часу і таке переосмислення сучасності дуже важливе для кожного українця. Розказуй давай нам, чому графоманські люди мають знати.
Ну, графоманськими я їх назвала досить давно, коли я опублікувала перший вірш у Facebook з цим хештегом. Це було, здається, у сімнадцятому році, бо тоді я саме дописала роман «Східний синдром», і мені не було чого писати в прозі, в мене не було готових планів.
Угу.
А оскільки я віршів ніколи не писала і досі вважаю себе прозаїчкою, то коли я написала перший вірш, я виклала його в Facebook саме з цим хештегом «Графоманські вірші». І далі він мені так сподобався. Ну, він якийсь такий <laughs> концептуальний, що всі вірші, які я писала потім, я викладала у Facebook саме з цим хештегом.
І далі пішло, і пішло, і пішло. І я вирішила, що хочу потім їх опублікувати, зробити з цього збірку саме з такою назвою «Графоманські вірші», хоча всі люди мене від цього відмовляли, відмовляли так, у першу чергу видавчиня відмовляла, і відмовляли всі, хто читав, відмовляла Люба Якимчук, яка написала передмову.
Відмовляли, відмовляли. Угу.
Але книжка вийшла, і вона називається саме так «Графоманські вірші».
Що ж, я вітаю тебе з виходом цієї книжки. А, скажи, будь ласка, сюди увійшли якраз усі ці тексти від сімнадцятого до двадцять третього року, правильно?
Так, тут вірші, які я почала писати у сімнадцятому році, після того, як закінчила роман про війну «Східний синдром», і також вірші, які були написані минулого літа, літа двадцять другого, певно, і трішки двадцять третього.
Угу. Хештег тепер в Facebook зміниться, буде новий хештег для твоїх віршів, тому що, ну, тут уже, знаєш, все, історія <laughs> завершена. Ти маєш оцей блок книги, ти маєш уже, е, ну, якби, і цей хештег уже е, ти відюзала, будемо так казати. От, і вірші написала, і книжку видала, і, ну, що далі тепер? Тепер які вірші будуть у Юлії Ілюхи?
А тепер будуть, у мене є новий хештег, тепер він звучить «Жінка та її вірші». Я, я ще не придумала назву наступної книжки віршів, тож поки використовую такий хештег, це означає, що це вірші нові, а не з цієї збірки вже опублікованої.
Угу. Угу. Ну, тобто на Facebook у Юлії Ілюхи ви можете класифікувати <laughs> вірші за двома хештегами, якщо вам хочеться побачити ті тексти, які входять, власне, до нової збірки, то графоманські вірші вам допоможуть, цей хештег допоможе знайти. А якщо зовсім нове, то потрібно вже жінка і вірші. Жінко, скажи, будь ласка, в тебе є такий текст, який я не буду весь зачитувати, я зачитаю тільки перші чотири строфи і потім задам питання. І місто, що бачило вічність, виштовхне тебе, наче корок. Ти приїдеш сюди з валізою все життя у спекотний вівторок, будеш довго блукати, заглядати у вікна, вдивлятись у лиця, та хто ти в масштабах вічності, без крила, бездомна птиця. Це свіжий вірш.
Так, це вірш...
Це вірш цієї, ну, повномасштабного вторгнення.
Так, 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 звісно.
Як ти? Зараз ти повернулась на невизначений час до України. В тебе правда таке відчуття, що місто тебе виштовхнуло?
Ну, насправді цей вірш написаний якраз не, не про Україну, а він написаний про інші міста, куди поїхали мільйони жінок з дітьми після повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
І ось це відчуття, коли куди б ти не приїхав, ти відчуваєш себе чужою, ти відчуваєш себе чужорідним тілом, бо ти просто не вдома.
Угу.
Ось ці відчуття і мої відчуття в тому числі і передає цей вірш.
Угу. Куди ти виїхала на початку повномасштабного вторгнення?
Власне, я виїхала на початку у Харківську область з сином і двома котами.
Угу.
І е, я, я, я завжди кажу, що я, е, я взяла з собою сина, е, двоє котів і два наплічники, і в цих двох наплічниках моїх речей було, було тільки дві пари трусів.
Угу.
Це всі мої речі були. І ми залишалися у моїх батьків до кінця травня, ну, точніше, мій син залишався, а я в цей час повернулася до Харкова і так і їздила туди з Харківської області до Харкова постійно. І в кінці травня минулого року мене запросили на резиденцію письменницьку в Австрії, і я дуже довго не хотіла їхати. Але врешті мене вмовили, і ми поїхали туди на два місяці. Ми думали, що залишимось там лише на два місяці, а потім повернемось, але врешті все склалося так, що ми залишились там на цілий рік.
Угу. Зараз які плани? Зараз ви в Україні, і я так розумію, що все-таки тобі краще повернутися в закордонні саме через дитину.
Ну так, зараз складно щось планувати, бо, як я кажу, я не будую жодних планів після двадцять четвертого лютого, але, певно, якраз через те, що...
Але плани будують нас, я це <laughs> називаю, тому що вони виникають десь ні звідки, і ти розумієш, що ага, у жовтні я вже щось комусь винний. <laughs>
Так, Так, іноді ти нічого не плануєш, але хтось уже спланував це за тебе, і тобі лишається тільки йти цією стежкою. А щодо планів, то, певно, якраз через наявність у мене сина, то на який час ми скоріше таки ще повернемось за кордон.
Угу. На зиму.
Так.
Що ж, це, до речі, ну, я не знаю, як для вас, дорогі радіослухачі, для мене це тяжке питання, тому що в мене переважна кількість моїх близьких друзів, які мають діток, теж приймають такі рішення, що вони будуть зимувати все-таки подалі від України, власне, через те, що там діти можуть ходити в школу, відповідно давати цим батькам, мамам, час на те, щоб займатися чимось, окрім дитини, що теж дуже важливо. Ну, наприклад, я знаю, що Юлія Ілюха буде писати, доки син буде в школі, правда?
Так, звісно, <laughs> я, я буду використовувати кожну годину, кожну хвилину, бо у мене, направду, багато планів, у мене багато недописаних, початих книг.
Угу. Але е, ви маєте знати, е, я знаю, що ви нас чуєте, е, сидячи десь дуже-дуже далеко через радіо крапка накипіло крапка юа, що ми вас дуже-дуже чекаємо назад, що нам дуже не вистачає вашого тепла, дуже не вистачає е, якихось заходів з вами разом, але дуже добре, що є Радіо Накипіло, яке мені дозволяє дзвонити усім моїм друзям-письменницям в закордон і художницям, та й різного штибу і характеру в мене друзі, яким можна отак от подзвонити просто з прямого етеру і розказати про те, а як живеться вам. Власне, дуже радію, що Юлія Ілюха змогла прийти до мене наживо, що так співпало, що поміж презентаціями книжки «Графоманські вірші» якраз в тебе завтра в Харкові презентація, правильно? Давай проанонсуємо.
Так, за...
В Харкові в книгарні...
в книгарні є о шістнадцятій годині.
Так.
Будемо читати графоманські вірші, говорити про них, про війну та про все на світі.
Модерує?
Модерує Олена Рибка.
Так, я боялась помилитися, тому що я знаю, що Олена Рибка і сьогодні щось модерує, але в іншій книгарні. Тому, друзі, слідкуйте, будь ласка, за анонсами, щоб не, не пропускати найцікавіші події цього вересня, бо цей вересень, та й взагалі ця осінь плідна на книжки, і слава Богу. А, плідна на книжки, тому що в видавництві «Ранок», наприклад, виходить новий роман Юлії Ілюхи, який називається «Зеро». От, розкажеш нам трішки про нього. Його ще не можна отримати прямо одразу, але вже можна передзамовити на сайті, правильно?
Так, зараз до кінця місяця триває передзамовлення на цю книгу. Я теж сама її ще фізично не бачила, бачила її лише на екрані, обкладинку в руках не тримала, не гортала. Розкажу про цю книгу. Вона підліткова, вона виходить як підліткова, але направду я писала її як дорослу, починала писати. І там є війна, там є наркотики, там є секс, але в більш такому лайтовому варіанті.
Угу.
І, мабуть, головне, що треба сказати про цей роман, це те, що дія у ньому відбувається у Харкові, у тому Харкові, який ми знали раніше, яким він був до війни. І моя героїня – це п'ятнадцятирічна дівчинка, вона приїздить з Донбасу, де вона живе, у сірій зоні. Вона приїздить з мамою до передноворічного Харкова, оцього всього такого сліпучого, з ялинкою на Майдані Свободи, з зоряним небом на Сумській та на Пушкінській, того Харкова, який ми пам'ятаємо.
Якого нам дуже сильно не вистачало.
Так. І ось саме про той Харків, яким він був раніше, велика частина цієї книжки.
Угу. Коли зможемо потримати в руках, ти вже знаєш. Якщо вже плани нас будують, <laughs> то маєш знати, коли презентації.
Книжка має бути вже фізично в кінці вересня, а там буде видно, що буде далі.
Угу.
Ще, ще хочу розказати коротеньку історію про цю книжку. Вона мала називатися трошки по-іншому.
Та, там мала бути інша літера, як мінімум.
Так, та, там, там мала бути інша а, літера, але наші небрати росіяни, вони крадуть у нас...
Споплюжили навіть алфавіт, і то не свій.
Так, так, вони крадуть у нас навіть літери і назви книжок, тому ми з редакторкою змінили цю назву з латинської транслітерації на українську, і вона називається «Зеро».
Угу. Угу.
На, написана, написано це слово українськими літерами.
Е, чому, до речі, зеро? Давай розкажемо.
Зеро, тому що так про себе думає моя героїня Ліля, п'ятнадцятирічна дівчинка, яка має дуже багато проблем.
У школі, спілкування з однолітками, її булять, у неї дуже складні відносини з мамою, у неї немає батька. І вона часто думає, що, думає, що вона якраз оце зеро, оцей нуль.
Угу, угу, угу.
Тому зеро.
Ну, скажи, що все добре закінчується.
Так, все закінчується дуже добре. Навіть моя редакторка говорила мені, що, типу, такий навіть нереальний хеппі-енд, а, а хто, а хто коли-небудь читав, що я, те, що я пишу, то хеппі-енд це взагалі мені, мені, мені не властиво.
Це, це не про Юлію Ілюху просто.
Так, у мене зазвичай всі вмирають, люди, коти, собаки. Але в цій книжці мені захотілося зробити хеппі-енд, і я його зробила.
Клас. А що ж, друзі, я думаю, що ви вже можете передзамовляти цю книжку на сайті видавництва «Ранок» «Зеро», роман Юлії Ілюхи, який ось-ось вже вийде з друкарні свіженькими, гарненькими такими цеглинками. Там, до речі, дуже красива обкладинка. Розкажеш, хто, хто працював над нею?
Над обкладинкою працювала ілюстраторка, на жаль, я зараз не згадаю прізвище, але вона мені сподобалася з першого погляду, бо вона така дуже символічна і смислова. Там багато сенсів. На обкладинці зображена дівчинка, яка стоїть спиною посеред засохлого соняшникового поля. І оце якраз символізм в тому, що моя героїня, вона живе на Донбасі. Це в книжці десь приблизно п'ятнадцятий, шістнадцятий, можливо, сімнадцятий рік. І ось це поле соняшників, які, яке не зібране, якраз показує, що це, це та земля, де вже тоді була війна, і ці соняшники так і не змогли зібрати тому.
Угу. Ну, дуже красива обкладинка, я її от зараз просто відкрила, але теж не бачу, хто, на жаль, поки що не бачу, хто є художником цієї книжки, але ми незабаром обов'язково про це теж поговоримо. Я думаю, що якщо не наживо, то принаймні телефоном, бо як тільки вийде роман, теж було би добре е, про нього поговорити ще. Отже, друзі, ви можете піти завтра на презентацію, якщо ви в Харкові, на шістнадцяту нуль нуль до книгарні «Є». Там Олена Рибка буде модерувати, а Юлія Ілюха буде читати наживо свої вірші з збірки віршів «Графоманські вірші». І е, я так розумію, що вже післязавтра е, для киян ми можемо проанонсувати, так?
Так, а вже п'ятнадцятого вересня я буду в Києві, також у книгарні є на Лисенка, і там теж поговоримо, почитаємо графоманські вірші о вісімнадцятій нуль нуль з Іриною Сажинською, яка є поеткою і одночасно художницею. Вона якраз ілюструвала цю книгу.
Угу. Ми в неспішному ранку з моїми гостями складаємо ментальну мапу міста, в яку входять різноманітні місця сили мої гости. Інколи це просто, ну, якісь місця відпочинку, можливо, або це якісь містичні місцини, де ти набираєшся сил зі своїм якимось колоритом. Це може бути не тільки Харків, це може бути Харківська область. Якою для тебе є така місцина? Що це?
Ну, ось коли ти почала говорити, я чомусь <laughs> одразу згадала а, таку булочну на Салтівці.
Ого. <laughs>
Я живу на Салтівці, і насправді я люблю її. І в мене було там улюблене місце, де був найсмачніший у світі Наполеон. От де б я пробувала цей торт, смачнішого, ніж там, я не їла.
Угу.
І вона якраз, ця булочна, була розташована по дорозі від мого дому до синової школи. І дуже частенько я туди заходила.
Угу.
І ось одне з таких важливих для мене місць смакових ось була ця місцина, яка зараз, на жаль, не працює, тому що вона потрапила теж під обстріл.
Угу. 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 Що ж, я, ми можемо тільки сподіватися, що відновляться місця сили. І відновляться і це місце рано чи пізно якимось дивним чином. Можливо, не в тому самому кіоску, чи де вона там була, от, але дуже хочеться. Тому що те, за чим я споглядаю, це те, як Харків птаха Фенікс інколи постає просто там, де ти вже не очікував, що там можна щось відбудувати, що там щось знову таки буде, що там затеплиться життя. Власне, ми про такі відновлення будемо говорити з вами в п'ятницю.
Про одну дуже знакову місцину для харків'ян в самому серці міста. Будемо говорити про кав'ярню «Централь», яка фактично постала з попелу, бо вона якраз знаходилася поруч з облдержадміністрацією. От, і вилетіли там вікна, вилетіло там все, нічого там не було дуже довгий час. Але зараз я споглядаю, як цей бізнес відтворюється, і це, звісно, не може не радувати і не може не захоплювати нашими харків'янами, тими людьми, які приходять на місце попелу і творять там нову історію. Сподіваюся, Юль, що <laughs> і з твоєю булочною так само буде. Дякую тобі за цей етер, дякую за те, що ти з нами була, і бажаю гарної, класної презентації вже завтра в місті, в твоєму рідному місті Харкові.
Дякую і побачимось обов'язково, можливо, навіть в кафе «Централь».
<laughs> Думаю, що так і буде рано чи пізно, тому що у кожного з нас є свої сховки. От, власне, кав'ярня «Централь» – це моє одне з місць сили було, і мені було дуже боляче, що її більше немає. А зараз є, і ми будемо сподіватися, що вона тільки набиратиме сили. Маю вам ще проанонсувати, що сьогодні увечері буде така непересічна подія, як про казкотерапію, підліжковий космос і горішкові плавні, розмова з письменницею Катериною Єгорушкіною. А ще я можу вам сказати, що в денному етері нашого радіо «Накипіло» разом із нашим прекрасним Кирилом Лукашем буде якраз Катерина Єгорушкіна, яка казкотерапевтка і дитяча письменниця. Тож, якщо ви не встигаєте сьогодні до е, книгарні «Віват» на Квітки Основ'яненка е, на вісімнадцяту, то можете все дізнатися вже просто о другій у Кирила Лукаша в етері. Я з вами прощаюсь, бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю, що нас чутно у Харкові на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять еф ем, Вовчанськ сто і два еф ем. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське, вдень з вами буде якраз Кирило Лукаш з обіцяною Катериною Єгорушкіною, надвечір Філіп Дикань. Бережіть себе, неспішний ранок прощається з вами до п'ятниці. Завтра з вами зраночку буде Володимир Носков. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».